дев'яносто дев'ять відсотків тих, хто вчать англійську мову, роблять тут помилки. А саме in, on, at. Давайте виправимо це приблизно за десять хвилин. Пропоную сьогодні розібратись з прийменниками, а саме, який в нас план. Візьмемо дві групи – прийменники часу та прийменники місця. Я також хочу зазначити, що прийменники – це одна з найскладніших тем в граматиці англійської мови, тому що є багато правил, до них є ще більше винятків, а також є різниця між британською англійською та американською англійською. Тому сьогодні ми поговоримо саме про основні такі головні моменти. І окремим відео я зніму вже такі нюанси, скажімо, або просто фрази, які треба завчити. Пропоную розпочати з прийменників часу. Візьмемо з вами прийменник at. At відповідає за точний момент в часі. А саме ви кажете, давайте зустрінемось о шостій вечора. Тобто о шостій вечора це буде at six p m. Тому що шоста вечора це така як крапочка, от прям точку собі уявіть, оце буде прийменник at. Це такий лайфхак. Уявляємо часову лінію, і от ви поставите на неї крапочку, наприклад, час якийсь там десята ранку, або опівдні, тому що це дванадцята година дня, або опівночі, тому що це дванадцята година ночі. Ось це чіткий момент в часі, тому це буде at. Отож, що ми маємо з прийменником at? Ми маємо at плюс час. At seven o'clock, at ten A M, at seven P M. Тобто з часом, конкретним часом. Це може бути так само at noon, опівдні, at midnight, опівночі, і так само буде at night, вночі, для них це невелика різниця. Сюди ж ми віднесемо з вами варіант на вихідних at weekends, але це британський варіант. Проте я чула в американському серіалі цей британський варіант at weekends. Рухаємось далі, прийменник on. Прийменник on відповідає в нас за дні, за такі довші періоди. Тому, коли ми кажемо про дні тижня, давай зустрінемось в понеділок, я маю заняття з англійської в середу, і я хочу відпочити в п'ятницю, це буде в нас on. On Monday, on Wednesday, on Friday. Тому on плюс дні тижня. Так само візьмемо якісь події, які в собі містять слово day. Ну що це? День народження, birthday. Тому коли ми кажемо на своє день народження, в нас, на щастя, хвала всім святим, співпадає так само. On my birthday.
Візьмемо весілля, от як весільний день, on my wedding day. Тому що це, ну, в нас прям в назві є слово день. Ідемо далі, візьмемо з вами дату, наприклад, перше січня. перше січня, що це? Це буде конкретний день. Ну, наприклад, це буде четвер, Thursday. А що ми беремо з днями тижня? On. Тому першого січня on January first. Логіка навіть є в цьому. Сюди ж так само віднесемо свята, в назвах яких є слово day. Наприклад, День Незалежності, Independence Day. Відповідно, в День Незалежності on Independence Day. Або ж візьмемо Easter Day, on Easter Day. До речі, в американському варіанті набагато простіше, вони усі свята вживають з прийменником on. Як варіант, як лайфхак, ви можете уявити собі календар, і от все, що в рамках цього календаря, це буде з прийменником on, тобто день тижня, або якась дата, або якесь свято, якась подія. Скоріше за все, дев'яносто дев'ять відсотків це буде on. І йдемо до останнього прийменника in. In відповідає за такі довші періоди. Ну, наприклад, давайте зробимо такий відкат назад. Якщо at – це крапочка, на лінії це крапочка at. On – це трошки довше, це вже дні, то in – це ще довше. Наприклад, місяць. А, який там у нас місяць буде? Березень. In March. Цей місяць перетікає в сезон, в пору року. Тобто in the spring або in the summer, влітку. Ці пори року перетікають в рік, тобто in twenty twenty-five, у дві тисячі двадцять п'ятому. Ідемо далі. Ці роки перетікають у століття чи сторіччя, я щось плутаюсь. In twenty-first century, двадцять перше сторіччя, я хочу сказати. Я можу помилятись, чи століття, чи сторіччя, трошки плутаюсь. Або якийсь там льодовиковий період. Я одразу, до речі, згадала ту білку <laughs> з льодовикового періоду. In Ice Age, тому що такі довгі періоди. І ще один момент, сюди також ми додамо з вами частини дня. Що це мається на увазі? Вранці, в обід, ввечері. Тобто ранок не просто як крапочка якась там восьма ранку, а візьмемо ранок, що це там з шостої до десятої, наприклад, або до дванадцятої взагалі, то вранці in the morning, в обід in the afternoon і ввечері in the evening. Тобто воно так, також як період, який тягнеться. Ну а ніч вони вирішили, що at night, то це чіткий час у них. Не питайте чому, бо я сама не знаю. Але погодьтесь, переважно логіка є. Уявляємо собі часову лінію, ставимо крапочку, щось конкретне at, трошечки довше, грубо кажучи, в рамках календаря, календарю, щось мені важко сьогодні відміняти іменники.
Це буде on. Ну і ще довші періоди це буде in. В принципі, це ми з вами пройшлись по основному, що стосується прийменників часу in, on, at. І рухаємось з вами далі до прийменників місця, розглядаємо цю саму трійцю. Я вже зазначала, повторюсь, прийменників більше. Ми розглядаємо спочатку основне, таку базу, зробимо база, ґрунт, основа. Візьмемо це, потім я зніму окреме відео з вже з такими деталями, нюансами, де буде більше питань, мабуть, ніж відповідей. Ну що, так само розпочнемо з прийменника at. І, в принципі, він працює за тою ж схемою, що і прийменник часу at. Він такий чіткий, от любить він конкретику і точність. От в якомусь конкретному місці. Уявіть собі мапу, і от на цій мапі поставте таку шпилечку, тобто з конкретним місцем. Оце буде at. Я вдома, I'm at home. Я на роботі, I'm at work. Я в магазині, I'm at the shop або at a shop. Тобто ми маємо конкретну локацію, це все, що нас цікавить. Так само я учням своїм раджу ставити питання «де». В більшості випадків, не в усіх, в більшості випадків, якщо ви українською запитаєте «де», буде відповідь «at». На автобусній зупинці. Ми не кажемо «on», бо це ви будете на ній фізично стояти. Ви ставите питання «де?» At. At the bus stop. На зупинці. Тобто, ще раз, at відповідає за точну локацію, за місце знаходження. Йдемо далі, беремо прийменник on, що означає на. On відповідає за поверхню, коли щось є на чомусь. От чашка на столі on the table. Картина на стіні on the wall. Що там, люстра на, як воно називається? На стелі, я згадала це слово, то це буде так само on. The chandelier is on the ceiling. Тобто поверхня, це буде в нас on. Через то я сказала, коли ми кажемо а, на зупинці on the bus stop, виходить, що ми нібито на ній фізично, ну, стоїмо. Тому коли ми кажемо on the house, там на будинку, ну тобто фізично ми там на даху стоїмо. Ну, якщо це не вислів on the house за рахунок закладу, то окремо там у нас. Саме сюди ми відносимо телебачення, радіо, новини. On T V по телевізору, on the radio по радіо, on the news по новинам чи в новинах буде on the news. Сюди ж ми відносимо в інтернеті on the internet або on the net, якщо скорочено.
Я собі так уявляю, як я собі запам'ятовувала. Я уявляю інтернет, таку мережа, яка покриває нібито все, тобто воно все на поверхні знаходиться. Відповідно, через те, що ми кажемо on the internet, в YouTube буде on YouTube, в Instagram on Instagram, в чи на, чи у Facebook, Фейсбуці on Facebook. Якось так воно працює. І останнє з правил, що ми можемо сюди віднести, це транспорт, громадський транспорт. Ми кажемо, я в автобусі, I am on the bus. Я в потязі, I am on the train, on the plane. На, в літаку, перепрошую. Тобто громадський транспорт буде on, з машинами буде in. Є гарний лайфхак, гарне пояснення. Транспорт, в якому ви можете встати в повний зріст, там ми використовуємо on. Транспорт, в якому ми не можемо встати, це машина, це таксі, це гелікоптер, наприклад, то ми будемо in. Ось таке досить непогане пояснення, яке справді допоможе запам'ятати різницю. Наступний розбійник, наступний прийменник in. Давайте його розберемо. In – це в чомусь, так? До речі, ви помітили, що я не даю переклад прийменників, а, тому що він буде змінюватись. То буде в, то буде на, то буде у. Тому потім від вас будуть претензії до мене, чому не співпадає переклад. Тому що від перекладу краще в цьому випадку не відштовхуватись. У мене мама, до речі, постійно до мене, а ти мені казала, <laughs> бо вона вчить переклад і не вчить правила в цілому. Так ось, повертаємось до прийменника in. В, всередині чомусь. Фізично, прямо в прямому значенні всередині чомусь. Тобто, як коробка візьмемо, будемо розглядати зараз приміщення, різні місця, як коробку, грубо кажучи. Або щось, це такий собі лайфхак, що має кордони якісь. Тому ми кажемо в офісі або, наприклад, в спальній кімнаті, на кухні. Це все буде in. In the kitchen, in an office, in the living room або in the bedroom, тому що кімнати, ну це, грубо кажучи, як бокс, такий, як коробка. В нього є такі кордони, ліміти, і ми всередині знаходимось. Сюди ж ми віднесемо вислів в світі, там найкращий в світі, найбільший в світі, in the world. Також я зазначала, що в машині, в таксі in a car, in a taxi, in a helicopter, тому що ми не можемо там стати в повний зріст, то ми будемо in. На практиці я бачу, що учні досить часто плутають саме in і at, тому що і те, і те означає в. В чому різниця? Дивіться, з приміщеннями ви можете по факту брати два прийменника. Наприклад, я в магазині I am in the shop або I am at the shop. Технічно, граматично воно правильно. Трошки різний фокус. At, коли вас цікавить саме місце знаходження, не будівля.
In the shop, коли вас цікавить саме всередині чого ви знаходитесь. Наприклад, я не в бібліотеці, я там, наприклад, в кафе. I'm not in a library, I'm in a cafe. Тобто не ця будівля, а інша. Або ж просто I'm at a cafe, я в кафе. Тому ми дивимось на фокус, що вас більше цікавить. Те ж саме, наприклад, стосується школи. Досить часто плутаються at school або in the school. Дивіться, ми кажемо, там вона не вдома, вона в школі. Тобто ми говоримо про місце, так? Тобто she is at school, вона в школі, все, просто як локація. Якщо нам треба підкреслити, що вона прям в будівлі, тобто в школі всередині, то she is in the school, вона в школі, в будівлі, в приміщенні. Ну що, на цьому, в принципі, все. Я сподіваюся, плюс-мінус десять хвилин вклалась. Це були основні правила стосовно прийменників. Звісно, є набагато більше винятків, правил, нюансів і деталей. Step by step. Спочатку ми розбираємо і засвоїмо основу, а потім ми вже будемо вдаватись в більш такі якісь нюанси та деталі. Щоб ви могли трошки більше попрактикуватись, в коментарях я закріплю своє повідомлення, там будуть речення, і ваша задача, якщо ви схочете, а я вам дуже рекомендую то зробити, повставляти прийменники. Таким чином ви перевірите себе, а потім я перевірю вас. Якщо вам відео було корисним та цікавим, будь ласка, поставте вподобайку. Ви можете підписатись на мій канал, якщо ви не підписані. До речі, я не зазначила, що відео тепер будуть виходити щосуботи, ми трошки змінюємо графік. Якщо у вас є якісь питання, ви знаєте, що робити, залишайте питання в коментарях. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей, па-па!